Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Внаслідок численних поранень помер захисник з Волині. Полковник З С У організував схему відкатів на закупівлях для війська. Його взяли під варту. Британія оголосила про перші успішні випробування лазерної зброї. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» дев'ятнадцятого січня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. Внаслідок численних поранень помер п'ятдесятирічний військовослужбовець з міста Ківерці Луцького району Валерій Павлюк. Про це дев'ятнадцятого січня повідомили на Фейсбук-сторінці Ківерцівської міської ради. Захисник тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження з початком повномасштабного вторгнення був мобілізований до лав Збройних сил України. Валерій Павлюк помер внаслідок численних поранень. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. У Луцькому районі під час пожежі виявлено тіло чоловіка. За інформацією Де Ес Ен Ес Волині дев'ятнадцятого січня, за інформацією Де Ес Ен Ес Волині дев'ятнадцятого січня о восьмій сорок два ранку до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Ясенівка Доросинівської громади Луцького району. Вогнеборці по прибуттю провели розвідку і виявили на місці події тіло чоловіка. Відомо, що загиблий господар будинку тисяча дев'ятсот сорокового року народження. Пожежа виникла у житловій кімнаті. Під час горіння вогнем знищено ліжко та пошкоджена підлога. Імовірна причина пожежі – необережність під час куріння. У Луцьку повідомили про, так би мовити, замінування одразу декількох шкіл. Вибухотехніки Г Н П Волині та інші профільні спеціалісти взялись перевіряти заклади та в результаті завершили перевірку одразу одинадцяти шкіл. Жодне із повідомлень про, так би мовити, мінування, на щастя, не підтвердилося. Як повідомили у Г Н П області, вранці дев'ятнадцятого січня до Луцького районного управління поліції на електронну адресу надійшло анонімне повідомлення про те, що в одинадцяти школах Луцька закладені вибухові речовини. Станом на шістнадцяту годину усі навчальні заклади перевірені вибухотехніками Г Н П Волині та іншими профільними спеціалістами. Ці повідомлення не підтвердилися. Тим часом поліція закликає батьків, дітей та вчителів зберігати спокій, не поширювати фото та відео з місць, де відбуваються ці евакуаційні заходи. Після перевірки шкіл, де повідомлення про замінування не підтверджується, навчальний процес продовжується.
У місті Любешів нетверезий водій збив школяра та втік з місця аварії. Як повідомили у поліції, Д Т П сталося вісімнадцятого січня. Водій автомобіля Volkswagen Golf збив тринадцятирічного хлопця, а після цього втік з місця Д Т П. Дитина переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок автопригоди школяр отримав травми, його госпіталізували. Поліцейські встановили, що за кермом перебував тридцятип'ятирічний житель Камінь-Каширського району. У водія були видимі ознаки сп'яніння. Від проходження освідування він відмовився, однак у правопорушника відібрали кров для перевірки на стан алкогольного сп'яніння. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Далі все українські новини. дев'ятнадцятого січня російсько-окупаційні війська обстріляли житлові будинки у Дніпровському районі Херсона. В результаті загинула жінка та поранення отримав підліток. Про це повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації. Так, через ворожу атаку у власній квартирі загинула п'ятдесятирічна жінка. Під час обстрілу був пошкоджений чотириповерховий будинок. Також уламкові поранення отримав шістнадцятирічний хлопець. Його шпиталізували до лікарні для надання меддопомоги. За даними начальника Херсонської Ем Ве А Романа Мрочка, у підлітка травмована ліва нога. Медики готують пораненого до термінової операції. Правоохоронці викрили схему розкрадання державних коштів на оборонних замовленнях, до якої причетний полковник Зе Се У. Від спільника він хотів отримати хабар за укладення потрібних договорів. Про це повідомили у Службі безпеки України. Так, слідчі встановили, що за сорок п'ять тисяч доларів полковник Зе Се У обіцяв укласти договір з компанією львівського бізнесмена про постачання оборонних товарів для війська. Ціна запланованої угоди підприємця зі Збройними силами становила тридцять шість мільйонів гривень. п'ятнадцятого січня обох фігурантів затримали на гарячому під час передачі першого траншу на суму чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Під час обшуків удома та на роботі у підозрюваних вилучили майже десять мільйонів гривень готівкою, походження якої з'ясовують. Також правоохоронці знайшли комп'ютери, мобільні телефони, носії електронної інформації, документи та чорнову бухгалтерію із доказами злочинної схеми. Обом затриманим повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Служба безпеки України заявила про затримання ще одного агента воєнної розвідки Ер Еф, який коригував ворожі удари по українських позиціях під Вугледаром на Донеччині. Ним виявився експосадовець Донецької регіональної митниці. Так, за даними слідства, чоловік виконував завдання окупантів, зокрема, наводив російські зенітно-ракетні комплекси Ес триста на місця тимчасової дислокації підрозділів Сил оборони України в районі Вугледара.
Для цього він в перервах між обстрілами обходив місцевість та фіксував пункти базування солдатів та техніки З С У. Отримані відомості фігурант переправляв російській спецслужбі через популярний месенджер у вигляді скриншотів карт з текстовими файлами. Співробітники С Б У затримали чоловіка поблизу передової. Як встановило слідство, фігурантом виявився житель Вугледара, колишній керівник одного із відділів Донецької регіональної митниці. Перед початком повномасштабного вторгнення Р Ф посадовець звільнився на пенсію та у грудні дві тисячі двадцять третього та у грудні дві тисячі двадцять третього дистанційно вийшов на головне управління Генштабу Збройних сил Росії. Слідчі повідомили чоловікові про підозру. Йому загрожує довічне ув'язнення. Зараз зловмисник перебуває під вартою. Збройним силам України передали майно білоруської компанії на понад шістдесят один мільйон доларів, виявлене співробітниками Державного бюро розслідувань. Як інформує відомство, працівники бюро під час досудового розслідування виявили на території морського порту двадцять шість тисяч тонн металевої продукції. Зокрема, у зоні митного контролю Одеської митниці виявили арматуру, труби та сталеві заготівлі. Власником майна є компанія з Білорусі. Це майно вже два роки могло служити українській армії, але митниця, так би мовити, загубила його всупереч вимогам закону про вилучення майна у період воєнного стану. Орієнтовна вартість товару становить понад шістдесят один мільйон доларів. На потреби військовослужбовців З С У передали чотириста дванадцять вагонів з металевою продукцією. На Закарпатті справжній потоп. Так, вісімнадцятого січня внаслідок інтенсивних опадів у більшості річок на території Закарпаття піднявся рівень води, що подекуди призвело до затоплень деяких територій. Так, підтопленими виявилися п'ять підвальних приміщень, одинадцять обійсть та триста тридцять гектарів сільськогосподарських угідь. За інформацією рятувальників Закарпаття, вони виїжджали для відкачування води з приватних домогосподарств, а також одного дитячого садка. Крім цього, станом на восьму годину ранку дев'ятнадцятого січня затопленими залишаються двісті п'ятдесят гектарів сільгоспугідь на Хустщині і вісімдесят гектарів у Берегівському районі. Також відбувся перелив води через автомобільну дорогу Мукачево-Рогатин-Львів у районі села Вільхівка Хустського району. Автошлях місцевого значення сполученням Шаланки-Ком'яти і автодорогу Ком'яти-Заріччя. У ніч на дев'ятнадцяте січня Головне управління розвідки Міністерства оборони України влаштувало чергову спецоперацію на території Росії за допомогою українських безпілотників. Про це «Українській правді» повідомив співрозмовник у спецслужбах. Так, відомо, що дрони атакували Тамбовський пороховий завод та нафтобазу у Клинцях Брянської області. Губернатор Брянщини Олександр Богомаз написав, що уражена нафтобаза розташована у місті Клинці, яке за п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною.
За його словами, безпілотник нібито придушили засоби РЕБ, але при знищенні дрон скинув боєприпас на територію нафтобази. У мережі тим часом публікують відео, на якому видно великий стовп диму та вогню. Тамтешній губернатор стверджує, що ніхто не постраждав, а пропагандисти тим часом пишуть, що горіло чотири резервуари з бензином. Так, офіційно у Міноборони Росії і взагалі заявляли про нібито збитий під ранок безпілотник у Брянській області. А про пошкодження та цілі атаки у повідомленні ні слова. І до новин світу. Тим часом протести на Росії набирають обертів. У столиці російського регіону Башкортостан Уфі кілька сотень людей зібралися, щоб підтримати активіста Фаїля Алсинова, колишнього лідера забороненого руху «Башкорт», засудженого до чотирьох років ув'язнення. Як повідомляється, люди зібралися у відповідь на заклики до протесту у соціальних мережах. Як пише Радіо Свобода, люди, що зібралися в Уфі, гуляють на площі, співають башкирські пісні. За повідомленнями, силовики затримали кількох людей, зокрема дівчину з плакатом, на якому були слова з виступу Алсинова. Місцеві поліцейські стверджували, що формально затримань не було, а поліція просто, так би мовити, супроводжувала кількох людей із площі. Проте згодом повідомлення про затримання таки підтвердились. Ті, хто зібрався, спробували перешкодити поліцейському автозаку вивести чотирьох затриманих з площі. Там сталася сутичка. Загалом повідомляється про сімьох затриманих. А нам залишається лише ж спостерігати за поступовим розвалом Росії і радіти. Велика Британія оголосила про перші успішні випробування лазерної зброї системи спрямованої енергії Dragonfire. Про це повідомляється на сайті уряду Сполученого Королівства. Dragonfire випробовували на полігоні у Шотландії на Гебридських островах. Дальність системи засекречена. Вказано, що це зброя прямої видимості, що здатна вражати будь-яку видиму ціль. Вона б'є прямим променем і може вражати цілі зі швидкістю світла. Точність системи описується як точкова. Зброя може поцілити в монету номіналом один фунт з кілометрової відстані. Лазер Dragonfire прорізає ціль, руйнуючи її конструкцію. Ввечері вісімнадцятого січня поблизу польського села Вишниці Люблінського воєводства потрапив у Д Т П автобус з українцями. Як пишуть польські ЗМІ, інцидент стався близько двадцять третьої тридцяти. Автобус на українській реєстрації рухався з міста Біла Підляска. шістдесятитрирічний водій на повороті не впорався із керуванням, виїхав за межі дороги та врізався в огородження. Після цього автобус перекинувся на бік і врізався у дерево. Правоохоронці вважають, що водій просто не впорався зі складними дорожніми умовами. Тестування показало, що він був тверезий. Речниця тамтешньої поліції розповіла, що автобус курсував за рейсом Рига-Чернівці. Загалом у ньому їхали двадцять шість громадян України.
Внаслідок аварії трьох людей доправили до лікарні, зокрема вісімдесятирічну жінку. Інших пасажирів тимчасово прихистили у Вішніці. Голова військового комітету Альянсу нідерландський адмірал Роб Бауер після зустрічі керівників оборони НАТО заявив у коментарях журналістам, що Захід повинен готуватися до всеосяжної війни з Росією. Бауер сказав, що збройні сили вже готуються до можливого протистояння. Утім, громадяни теж мають бути готовими до конфлікту, який вимагатиме суттєвих змін у їхньому житті. Ми маємо усвідомити, що не факт, що ми живемо у мирі, і тому ми, сили НАТО, готуємося до конфлікту з Росією. Утім, дискусія набагато ширша. Це також промислова база і люди, які повинні розуміти, що вони відіграють певну роль, сказав Бауер. Адмірал додав, що не все можливо спланувати і не все буде спокійно протягом наступних двадцяти років. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось.